Кому новий рік, а кому новий політичний сезон? Парламентарі і політологи визначились із топ-подіями дві тисячі чотирнадцятого року. Серед основних політичних планів – ухвалення державного бюджету, зміна до закону України про вибори президента і кадрові рокіровки у складі Центральної виборчої комісії. За прогнозами експертів, дві тисячі чотирнадцятий стане роком підготовки до майбутніх президентських перегонів і часом випробувань. Зокрема, опозиція має пройти тест на єдність і назвати ім'я єдиного кандидата на президентську булаву, впевнений політолог Володимир Фесенко.
Раду буде лихоманити з різних проблемних питань. От я думаю, що і зараз святошинське питання буде лихоманити Раду, бюджет і так далі. Ну і ще одна проблема, вона вже стосується опозиції, це теж буде проблема цього року, вона вже заявлена, це проблема визначення єдиного кандидата від опозиції.
Серед риторичних запитань нового політичного року – подальша доля Євромайдану та геополітичний рух України. Окрім того, експерти розмірковують над перестановками у Кабінеті міністрів і не виключають можливої відставки уряду Миколи Азарова.
Результати роботи нікчемні. Ви знаєте, що сам Азаров заявив, а це вбивча фраза для будь-якого прем'єр-міністра будь-якої більш-менш демократичної держави, що ми сьогодні маємо країну, яка стоїть на межі колапсу, або яка стоїть напередодні дефолту, то тоді виникає питання, що ж це за керівництво країни, що це за керівництво економікою з боку такого єдиного в політичному плані органу, яким є сьогодні Кабінет міністрів партії регіонів.
Уряду Азарова вдається в цьому ось неспокійному світі збалансувати дії уряду. Хоча, підкреслюю, дуже багато питань, і я вам відверто говорю, що на фракції дуже багато, часто буває непроста гаряча розмова з представниками уряду.